Ця історія розпочалася із самого приїзду нідерландської збірної до Харкова. Саме тоді з'явилися перші симптоми помаранчевого захоплення міста. Ці хлопці приїхали до аеропорту, аби здалеку побачити Берта Ван Марвейка та його команду. Така у нас гостинність. Ремонт дороги до останнього дня відкладали, аби голландці себе як удома почували. Помаранчеві кольори будівників важко приховати. І не дивуйтесь, у місті навіть фонтан кохання особливим помаранчевим кольором води гостей вітав. Помаранчеве серце Харкова – це Журавлівський гідропарк, який на час Євро став оранж-кемпінгом, домівкою для більш ніж тисячі нідерландців. І кого тут тільки не зустрінеш. Головне не сплутати Гуліта з Давідсом чи Зейдорфом.
Yes, kampioenen!
Оцінювати танці прийшов сам мер Харкова.
KHARKIV вас будет охранять.
В Україні надзвичайно красиво, особливо природа. Тут озеро і там озеро. Це мені нагадало Іспанію.
Як правило, всі говорять про красивих жінок.
О, це не для мене. Мені 61 рік, і я завітав сюди з дружиною.
У день матчу Данія-Голландія KHARKIV остаточно перетворився на помаранчеве місто. І я, якщо чесно, відчуваю себе тут просто білою вороною.
Оранжевое небо, оранжевое море, оранжевая зелень, оранжевый верблюд. Оранжевые мамы, оранжевым ребятам, оранжевые песни оранжево поют.
Такого маршу KHARKIV ще не бачив. 5 кілометрів ходи від центру і до стадіону. Своїм настроєм вони приголомшили харків'ян.
Я очень рада, что у нас в Харькове впервые в жизни мы видим такое действие. Эмоции просто переполняют.
Ви з ними готові піти?
Ну, наші справи. <laughs> Ми ще на роботі.
Ей, кампіони!
Помаранчевый KHARKIV, да. Ну, почти как помаранчевая революция, только лучше и добрее.
Классно, классно. 100 лет такого не видел и видеть бы еще 100 раз бы вот такого вот. Вообще обалдеть, обалдеть.
Надеемся, что они будут себя порядочно вести. Мы помним прошлый чемпионат, когда они там, ну, просто, по-моему, раздевались там на улице или еще что-то. Надеемся, они сегодня выиграют, потому что видите, какой тут у нас в Харькове становится ситуация. <laughs>
Як тут повірити у прогноз Тхора Фреда, який поставив не на Голландію? Та ці хлопці навіть поразку власної команди сприймають по-особливому. Подивилися на майбутніх суперників Німеччину та Португалію. І гайда у танок. Ця помаранчева харківська історія тільки розпочалася. Та вже зараз зрозуміло, що вона має підказати нам, українцям, як красиво вболівати за свою збірну та як переносити свої поразки.